Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Проєкт бюджету. Щороку бюджет – це головний документ, який показує, куди держава витратить гроші і які пріоритети ставить у складні часи. І це стосується не тільки армії чи зарплат, але й цін, податків і навіть соціальної підтримки. На цьому тижні уряд погодив проєкт бюджету на двадцять шостий рік, і він знову рекордний. Спершу Мінекономіки малює макропрогноз. Скільки виросте економіка, який може бути курс долара, як швидко зростатимуть ціни. Потім Мінфін рахує доходи, видатки, зарплати, пенсії. Кабмін усе це зводить докупи і передає до Верховної Ради. Прогноз, звісно, дуже умовний, особливо під час війни. Але без нього ніяк. Він задає напрямок. Цього разу уряд очікує невелике зростання економіки на рівні двох і чотирьох відсотків, інфляція на рівні дев'ять і дев'ять відсотків і середньорічний курс долара на рівні сорок п'ять і сім гривень. Але курс – це радше технічна цифра, потрібна для розрахунків. На практиці він може бути іншим, як це вже було у двадцять п'ятому році. Уряд заклав середньорічний курс на рівні сорок два і чотири гривні за долар, а насправді зараз він сорок один і шість. Отож бюджет. Держава планує зібрати податки майже два і дев'ять трильйона гривень, а витратити понад чотири і сім трильйона. Основна частина доходів, як завжди, податки. Частково нові, планують, що податок на О Л Х має принести чотирнадцять мільярдів, акциз на солодкі напої вісім і п'ять мільярда, також додаткові гроші обіцяють від роботи з боргами та митницею ще вісімдесят шість мільярдів гривень. Різниця між цими сумами – рекордний дефіцит – більше двох трильйонів гривень, тобто близько п'ятдесяти мільярдів доларів, які Україні доведеться знову позичати у міжнародних партнерів. На що ж підуть гроші? Передусім на оборону. Це головний пріоритет. У двадцять шостому році на армію заклали понад два і вісім трильйона гривень. Це зарплати і виплати військовим, техніка, боєприпаси, ремонт озброєння. Є навіть новий пункт – оборонний резерв у двісті мільярдів, який можна буде використати на будь-які нагальні потреби фронту. Далі соціальна сфера. На пенсії і соціальні програми виділять понад один і два трильйона гривень. До слова, з першого січня стартує нова система – базова соціальна допомога. Ідея така: замість кількох різних виплат буде одна, але сума залежатиме від доходів сім'ї. Тобто, хто має більше, отримає менше, а малозабезпечені нібито більше. І виходить, якщо зараз родина отримає кілька допомог, то після переходу на нову систему може вийти так, що грошей стане менше. На освіту передбачили понад двісті шістдесят мільярдів гривень. Найбільше піде на зарплати вчителям, а ще на укриття в школах, автобуси, харчування, підручники і стипендії. Обіцяють гучне підвищення зарплат педагогам на п'ятдесят відсотків. Цікаво, чи стосуватиметься це і вчителів у школах, і викладачів в університетах. І чи справді прям п'ятдесят відсотків? Так якою ж тоді буде реальна інфляція?
Медицина отримає майже двісті шістдесят мільярдів. Це і лікування військових, і зарплати лікарям, і безкоштовні ліки. Окремо заклали гроші на скринінг для людей після сорока років та нові інвестиційні проекти – від материнства до психіатричної допомоги. Є й нові напрямки. Наприклад, підтримка демографії – понад двадцять чотири мільярди на допомогу вагітним, мамам і родинам з дітьми. Для переселенців сімдесят два мільярди, на ветеранів майже вісімнадцять. Тут і компенсації на житло, і психологічна підтримка, і будівництво та утримання національного меморіального кладовища. У проєкті бюджету двадцять шостого року зросли витрати на культуру та кіно, суспільне та іномовлення. Загалом на стратегічні комунікації, інформаційну безпеку та створення патріотичного контенту пропонують чотири мільярди гривень. Ще стільки ж на виробництво українського кіно. Понад півтора мільярди на марафон «Єдині новини». Мінкульт фінансують на п'ятнадцять і вісім мільярда гривень. Український культурний фонд чотириста десять мільйонів гривень. Інститут книги двісті сімдесят вісім мільйонів, а уповноважений із захисту мови тридцять шість мільйонів гривень. А от чого немає у видатках, то це коштів на проведення виборів, але це ще нічого не означає, адже бюджет може коригуватись протягом року. Фактично ми бачимо, що бюджет великою мірою залежить від зовнішніх запозичень, і частина досі лишається під питанням, де ці гроші брати, що не може не хвилювати. У випадку, якщо уряд не знайде рішення, соціальні програми будуть під загрозою. Ще один момент, який непокоїть, чому не підвищують зарплати військовим, які, як я вважаю, на це заслуговують. Будемо сподіватися, що в подальших розглядах та затвердженнях з цими проблемними моментами вдасться щось діяти.
«Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Але щоб вам могли допомогти, потрібно зробити лише один крок – заповнити анкету. Покликання на анкету в описі під відео.
Захід дві тисячі двадцять п'ять. Військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які Росія та Білорусь проводили з дванадцятого по шістнадцяте вересня, стали однією з головних тем міжнародних новин. П'ять днів масштабних маневрів за участі тисяч військових викликали хвилю дискусій. Це планові тренування чи сигнал для Заходу? Чого домагається Кремль? Чи не буде це ще однією спробою наступу в Україні і наскільки серйозною є загроза для сусідів та Альянсу? Після оголошення про початок навчань Кремль традиційно запевнив, мовляв, це лише планові маневри і вони не спрямовані проти когось. Але Україна та західні партнери добре пам'ятають, як у дві тисячі двадцять першому році Москва теж запевняла, що загрози немає. І одразу з тих навчань російські війська рушили на Київ. Тобто нинішнє занепокоєння сусідів цілком зрозуміле. Офіційний Мінськ повідомив, що у навчаннях беруть участь кілька тисяч військових і відпрацьовується оборона союзної держави.
Але, за словами європейських політиків, справжня мета – імітація окупації Сувальського коридору. Це вузька смуга між Польщею та Литвою, яка з'єднує країни Балтії з Альянсом і відсікає Калінінград від Росії. Тож Польща, Литва та Латвія перейшли на стан підвищеної готовності. Польща навіть направила до кордону сорок тисяч військових. Польський прем'єр назвав ці дні критичними, попередив, країна ближче до відкритого конфлікту, ніж будь-коли після Другої світової. Варшава повністю закрила кордони з Білоруссю і заявила, що відкриє його лише після зникнення загрози. Звісно, це створило проблеми для бізнесу та перевізників, особливо з Китаю. Вантажі доводиться переправляти через Литву. Але уряд запевняє, головне – безпека поляків. В Україні занепокоєння теж були, але Державна прикордонна служба запевнила, безпосередньої загрози вторгнення з півночі наразі немає. Речник Андрій Демченко пояснив, що жодних ознак скупчення російських сил біля нашого кордону не зафіксовано. Якщо у двадцять третьому році в Білорусі перебувало до тринадцяти тисяч російських військових, то зараз їх у рази менше – близько двох тисяч. Основну частину маневрів відпрацювали білоруські підрозділи. Втім, провокації виключати не можна. Українські сили оборони залишаються у готовності. За словами Де Пе Се У, головна мета Кремля нині інформаційна – продемонструвати силу і чинити тиск на Європу, радше ніж реально загрожувати Україні. Хоча Москва і Мінськ наполягали на оборонному характері навчань, їхня географія значно розширилася. Росія заділа Калінінградську область, що межує з Литвою та Польщею. Ця територія раніше вже використовувалась для глушіння та підміни джі пі ес-сигналів по всій Європі. До навчань несподівано приєдналася ще одна країна – Індія. Міноборони в Нью-Делі підтвердило, що направило шістдесят п'ять військових, серед них бійців елітного полку Кумаон. Вони брали участь у спільних тактичних тренуваннях та відпрацьовували навички володіння зброєю разом із російськими підрозділами. Індійський контингент розмістили під Нижнім Новгородом. У Міноборони Індії це пояснили зміцненням оборонного співробітництва та довіри з Москвою. Аналітики називають участь Індії тривожним сигналом на тлі ескалації між Росією та Альянсом. Такий крок виглядає як вихід за червону лінію. У Білорусі підсумували навчання. Начальник Генштабу Павло Муравейко заявив, що всі задачі відпрацьовані. Серед них застосування ракетного комплексу «Орєшнік». Відпрацьовувалися дії безпілотників, гібридні тактики, бої в містах та на складних ландшафтах, від лісів до боліт. За словами Мінську, армія вдосконалила контрбатарейну боротьбу, оборону від дронів та навчилася максимально використовувати природні укриття. Після завершення навчань у Кремля залишаються три сценарії. Про це повідомляє німецьке видання Більд. Перший – залишити війська в Білорусі як постійну загрозу для Заходу. Другий – вторгнутися в Україну з півночі. Третій – використати концентрацію сил на білоруському кордоні для несподіваного удару в іншому районі. Отож, на даний момент атаки не відбулося, але попри це, до того, що організовує Р Ф, треба ставитись серйозно та відповідально.
Звісно, ІПСО з метою надавити на Є С повністю виключати не можна, але все виглядає так, наче вони готують відкривати другий фронт. А для цього пропрацьовують вторгнення в європейські країни. Будемо сподіватися, що європейські лідери розуміють, що їм простіше і дешевше підтримати Україну, ніж потім оборонятися самим.
Спонсор нашого показу «Спрага». Спрага – комбуча року. Військовий омбудсман. На цьому тижні Верховна Рада ухвалила закон про військового омбудсмана. двісті вісімдесят три депутати підтримали проєкт, який вводить нову посаду. Чому він взагалі з'явився і які проблеми змусили законодавців діяти? І головне, чим саме займатиметься омбудсман і як це змінить життя захисників? Ідея про військового омбудсмана уперше прозвучала ще у двадцять третьому році від тодішнього міністра оборони Рустема Умєрова. Тоді говорили доволі абстрактно, мовляв, треба сформувати ставлення до військових, дати їм усе необхідне – зброю, форму, харчування, медичну допомогу, а також навчання. Але конкретики не було жодної. Потім знову про це заговорили у листопаді двадцять четвертого. Під час представлення внутрішнього плану стійкості України президент Володимир Зеленський повідомив, що Міністерство оборони та військове командування мають призначити військового омбудсмана. Це такий посадовець, який займатиметься захистом прав українських військових. Зеленський тоді наголосив, що це об'єктивна потреба і це був запит самих військовослужбовців. Але для цього потрібно було, звісно, що законодавче оформлення. І поки його готували, у грудні двадцять четвертого року президент тимчасово призначив уповноваженого з питань захисту прав військовослужбовців і їхніх сімей Ольгу Решетилову. Ця тимчасова посада була радше радницькою та координуючою. Приймати скарги, давати консультації, проводити перевірки, моніторити дотримання прав військових, взаємодіяти з державними органами та громадськими організаціями. Але втручатися у роботу командирів не можна було. Протягом восьми місяців Решетилова, за її словами, опрацювала майже дев'ять тисяч скарг. Вони були різні: відмови у переведенні між частинами, ненаправлення на лікування або медкомісію, відпустки, особливо у сімейних обставинах. Але найгостріша проблема, за словами Ольги Решетилової, це тривале перебування на нульових позиціях, коли люди місяцями змушені залишатися на передовій без ротацій. Сама Решетилова відзначала, що створення повноцінного військового омбудсмана дозволить реагувати на проблеми швидше, застосовувати санкції до командирів, які не виконують рекомендації, і тим самим справді захищати права військових. Для цього знадобився майже рік роботи над законодавчими формулюваннями. Закон, який Рада ухвалила сімнадцятого вересня, чітко визначає, як працює омбудсман. Він незалежний, політично нейтральний і зобов'язаний дотримуватися верховенства права та справедливості.
На цю посаду не можуть претендувати чинні військовослужбовці, члени партії, іноземці чи ті, хто має аліментні борги понад півроку. Президент призначає омбудсмана на п'ять років, а одна й та сама людина не може займати цю посаду більше двох строків поспіль. Отож, що він робитиме? Військовий омбудсман буде перевіряти військові частини, збирати інформацію від державних органів, аналізувати скарги, моніторити дотримання прав військових. Також він може замовляти дослідження. Ще він може приходити без попередження у частини, щоб на власні очі побачити усю ситуацію. Командири зобов'язані виконувати його рекомендації, бо інакше омбудсман може звернутися до суду. Щороку він звітуватиме перед президентом і публічно, щоб усі бачили, що робиться для захисту наших захисників. Постало питання, кого ж на цю посаду призначать. Було припущення, що теоретично це може бути і Решетилова, яку президент призначав уповноваженою. Тим більше вона сама підтверджувала, що готова до цієї роботи і заявляла, що її кандидатура розглядається. Власне, так і сталося. Вже дев'ятнадцятого вересня увечері стало остаточно відомо, що вона і обійме новостворену посаду. Посада військового омбудсмана – це не українське ноу-хау. Подібні інституції вже давно працюють у багатьох країнах. Наприклад, у Німеччині він існує більше шістдесяти років і вважається взагалі золотим стандартом. Там омбудсман повністю незалежний і підзвітний парламенту, а військові можуть скаржитися йому напряму, минаючи командирів. У Норвегії та Швеції він теж підзвітний парламенту і стежить насамперед за дотриманням прав людини у війську. У Канаді та Великій Британії омбудсман виконує радше посередницьку роль. Він розглядає скарги, допомагає вирішувати конфлікти, але не має прямих каральних повноважень. Тож Україна тут радше йде світовим шляхом, просто адаптуючи модель під власні реалії воєнного стану. На думку нашої редакції, треба визнати те, що проблем в армії чимало. Про них ми час від часу чуємо в ЗМІ чи в родинах, де є військові. І не все це можна вирішити всередині цієї армії, тому демократичні громадянські органи контролю потрібні, тим паче під час війни, коли йдеться про сотні тисяч людей. Охопити їх уповноваженому з прав людини дуже важко, тож ідея військового омбудсмана цілком актуальна. Звісно, не варто створювати ілюзії щодо того, що ця інституція може подолати прям всі проблеми. Але це ж не означає те, що не треба пробувати поступово навести порядок у війську.
Сторічна угода – сто років уперед. Саме на такий безпрецедентний термін Україна і Велика Британія закріплюють своє партнерство. Верховна Рада ратифікувала угоду. Чому цей документ уже називають історичним і що означає для нашої країни підтримка Лондона? Ідея сторічного партнерства з Великою Британією вперше пролунала у двадцять четвертому році. Тоді британський прем'єр заявив у парламенті, що Лондон хоче побудувати новий формат співпраці з Україною. Союз розрахований щонайменше на сто років. Під час візиту до Києва цю ініціативу озвучив міністр закордонних справ Великої Британії, після чого у серпні двадцять четвертого року стартували офіційні переговори.
В Україні їх координував керівник Офісу президента Андрій Єрмак разом із своїм заступником Ігорем Жовквою. За півроку все було узгоджено, і наступним ключовим етапом стало підписання документа. У січні двадцять п'ятого року президент Володимир Зеленський та новий прем'єр-міністр Великої Британії скріпили документ своїми підписами. У серпні двадцять п'ятого року Зеленський подав законопроект на її ратифікацію до Верховної Ради. А вже вісімнадцятого вересня український парламент остаточно ухвалив цей документ. Що ж у ньому? Угода на сто років охоплює майже всі сфери життя, передусім безпека і оборона. Британія і надалі допомагатиме Україні озброєнням, технологіями, спільними виробництвами і навчаннями військових. На це Лондон щороку виділятиме Україні щонайменше три цілих шість десятих мільярда фунтів. У документі прямо закріплено: Україна – майбутній союзник Північно-Атлантичного альянсу, і Лондон робитиме все, аби ми були готові до цього. Окремо прописали морську безпеку від Балтики до Чорного моря. Бо свобода судноплавства сьогодні – це не лише питання торгівлі, а й нашого виживання. Економіка теж серед пріоритетів. Йдеться про нові інвестиції, відкриті ринки та співпрацю у сферах від енергетики до високих технологій. Причому наголос зробили на зеленій енергетиці та кліматичних рішеннях. Угода торкається і правосуддя, разом боротися з тими, хто порушує міжнародне право і зловживає силою. Сюди ж співпраця у сфері санкцій та розслідувань. Ще одна важлива частина – інформаційна безпека, тобто боротьба з фейками, маніпуляціями та зовнішніми втручаннями. Не забули про науку, інновацію, освіту і навіть спорт. Фактично, ця угода створює простір, де Велика Британія не просто партнер у війні, а союзник у розвитку. І нарешті питання людей. Спільна робота над безпечною міграцією, полегшенням подорожей, захистом прав і створення нових можливостей для громадян обох країн. Український посол Великій Британії та колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний назвав сторічну угоду з Лондоном унікальним документом. За його словами, вона символізує повну інтеграцію України у західний світ. Він каже, що ця угода робить Україну регіональним центром стабільності та дає підґрунтя для оптимізму щодо нашого майбутнього. Він також підкреслив вигоди для обох сторін: для Великої Британії нові ринки та посилення позицій у Східній Європі, а для світу приклад того, як підтримати країну, що стала жертвою агресії не лише зброєю, а й довгостроковим стратегічним партнерством. На мою думку, треба розуміти, що такі цифри на кшталт сто років більше символічні. Натомість хотілося б дуже практичних рішень для українців, наприклад, безвіз з Великою Британією. Ну і цікаво, як ця угода буде поєднуватися з мінеральною угодою.
Премія Еммі. п'ятнадцятого вересня відбулося вручення премії Еммі. І хоча для акторів це головна професійна відзнака, для нас із вами, глядачів, це такий собі готовий must-watch список. Бо знаєте, буває, сидиш увечері з чашкою чаю і думаєш, що б такого подивитися. То щоб не витрачати піввечора на пошуки, ось добірка серіалів, які вже визнані найкращими. Найбільше нагород цього року забрав сатиричний серіал від Apple ті ві «Студія».
Проєкт визнали найкращим комедійним серіалом і відзначили аж у тринадцяти номінаціях, і це, власне, рекорд. Студія розповідає про нового боса голлівудської кіностудії, який постійно балансує між амбіціями створювати шедеври і необхідністю заробляти для компанії. Ситуації тут одночасно кумедні і доволі болючі. Смієшся і співпереживаєш одночасно. Студія вражає і зірковим кастом. Сет Роген, Кетрін Охара, Кетрін Ган. Також в серіалі навіть грає самого себе відомий режисер Мартін Скорсезе. Експерименти просто затягують. Один епізод майже повністю знятий одним кадром, інші грають жанрами. Нуар, театралізовані церемонії нагород. Тут автори явно хотіли пожонглювати формами, щоб ми з вами не нудьгували. Критики у захваті, рейтинг на Rotten Tomatoes понад дев'яносто відсотків. Глядачі називають серіал «Сміх крізь сльози». Тут легко впізнати справжні дилеми будь-якої творчої людини – мистецтво чи гроші. Окремо варто згадати Сета Рогана. Він отримав Еммі за головну чоловічу роль у комедійному серіалі і повторив абсолютний рекорд за кількістю Еммі, здобутих однією людиною за одну церемонію. Не менш гучним тріумфом став британський міні-серіал «Юнацтво» від Netflix – вісім Еммі. Тут розповідають про тринадцятирічного Джеймі Міллера, якого звинувачують у жорсткому злочині. Роль дебютна для Оуена Купера, який став наймолодшим лауреатом премії. Особливість цього серіалу, що кожна з чотирьох серій знята без монтажної склейки одним кадром. Усе працює як єдиний організм – актори, оператори, навіть школярі на майданчику. Історія не лише про злочин, а й гострий коментар про соцмережі, булінг і розрив поколінь. Найкращим драматичним серіалом став «Піт» від ейч бі о. Історія про лікарів у відділі екстреної медичної допомоги. І чесно, це точно не для слабкодухих. Кожна серія – це одна година роботи швидкої допомоги із неймовірною деталізацією. Головний лікар щодня стикається з кризами, надскладними ситуаціями на межі життя. Тобто видовищно, стресово і неймовірно драматично. Не менш видовищний «Розрив». Серіал став одним із найбільш популярних за останні роки. Другий сезон побив рекорди Apple ті ві за кількістю унікальних глядачів і став найпопулярнішим шоу в історії платформи. «Розрив» розповідає про працівників технологічної корпорації Lumon Industries, які погоджуються на хірургічну процедуру розриву. Вона розділяє їхні спогади на робочі та особисті, створюючи фактично дві особистості в одній людині. На роботі вони не пам'ятають нічого про своє приватне життя, а вдома нічого про професію. І тут головне питання, чим же займається таємнича компанія Lumon у робочий час і як вона хоче змінити людство? Ось у цьому і є головна інтрига серіалу. Ще із варіантів для перегляду, які нам підкинула премія Еммі, «Хтось десь». Драма з елементами чорного гумору, яка досліджує життя людей, що опинилися на периферії суспільства, і їхні зусилля знайти своє місце у світі. Хитрощі про відому комедіантку, яка намагається адаптуватися до сучасного світу шоу-бізнесу, співпрацюючи з молодою сценаристкою.
І ще «Пінгвін», що є спін-оффом всесвіту Бетмена Мета Рівза і розповідає про становлення осібного злочинця Освальда Коблпота, відомого як Пінгвін. І ще один момент, який не можу не згадати. Нагороду за найкраще ток-шоу отримав Стівен Кольберт. І тут парадокс. Після скандалу з ведучим, який проронив кілька не дуже ласкавих слів на адресу адміністрації, канал оголосив, що шоу закриють у травні двадцять шостого, мовляв, через фінансові причини. А тепер його визнають найкращим. Тобто справа явно не в грошах, рейтингах чи популярності, а, як ви, напевно, здогадалися, у політиці. Отож, якщо подивитися на лауреатів цього року, то можна сказати, що сучасне телебачення стало дзеркалом усіх емоцій нашого часу. Воно сміється і плаче, грає і загострює, розважає і тривожить. І саме тому ми його дивимося, бо впізнаємо у ньому себе.
Бойове зведення. Лінія фронту цього тижня знову змістилась. Подекуди це кілька позицій, а подекуди і кілька квадратних кілометрів. То що відбувається просто зараз? Президент Володимир Зеленський побував на передовій у Донецькій області. Він відвідав пункт управління десантно-штурмових військ і розповів про результати української контрнаступальної операції на Покровському напрямку. За словами президента, нашим військовим вдалося звільнити близько ста шістдесяти квадратних кілометрів території та сім населених пунктів. Ще дев'ять сіл очищені від російських військових, які намагалися там закріпитись. Йдеться про район Добропілля та Покровська, де в серпні ворог намагався прорватися. Але спокійніше від того, на жаль, не стає. Бо у розпалі осіння битва за Донбас. Найгарячіша точка – Добропільський виступ, де тривають жорсткі бої. Про ситуацію розповів офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії Андрій Ільєнко. За його словами, зараз українські військові фактично створюють нову модель мобільної оборони. Це величезна сіра зона, де постійно точаться зустрічні бої та відбуваються точкові контратаки. Усе поле бою перетворилось на своєрідну кіл-зону, смугу завширшки до п'ятнадцяти кілометрів, де панують дрони. Видання Forbes повідомляє, Росія намагається перекинути під Покровськ досвідчені підрозділи морської піхоти для рішучого прориву. Але українські війська зараз змикаються з добропільським виступом. І якщо їм вдасться замкнути цей котел, у росіян залишаться лише два варіанти – здатися або бути знищеними. А в коментарях The Telegraph українські бійці додають, шансів захопити Покровськ до кінця року у ворога майже немає. Логістика Зе Ес У працює і перекрити її росіянам не вдається. На Харківщині знову загострення. Росіяни штурмують Куп'янськ і навіть застосовують старі прийоми, прориваються через підземну газову трубу під річкою Оскіл, як це робили раніше під Авдіївкою. Обурює тут ще й те, що наступом, за інформацією бі бі сі, командує колишній український офіцер Сергій Стороженко.
Росія знову намагається прорватися у бік Липців на Харківщині, повідомили в ОСУВ Дніпро. Липці – особливе місце на мапі протистояння. Село на самому кордоні з Р Ф вже не раз опинялось у центрі запеклих боїв. У двадцять другому році його окупували, у двадцять третьому українські військові звільнили. Проте село було майже знищене. Наступного року росіяни знову сунулись сюди, але бригада «Хартія» зупинила їх на околицях. Стратегічне значення Липців безумовне. Воно розташоване на висотах, з яких відкривається контроль над навколишньою територією. Тож зрозуміло, чому ворог не залишає спроб повернути їх під свій контроль. А російські війська посилили удари по залізничній інфраструктурі України. Їхня мета – уповільнити постачання західного озброєння, ускладнити вантажні та пасажирські перевезення і створити додатковий тиск на економіку воєнного часу. Про це пише видання Financial Times. Залізниця для України – ключова артерія. Саме нею рухаються війська, техніка та зброя Заходу на фронт. сімнадцятого вересня, коли Росія вдарила дронами по підстанціях, через знеструмлення затрималося сорок п'ять поїздів. Але рух вдалося відновити завдяки двадцяти тепловозам. Пасажирів пересаджували на інші рейси. Наступного дня внаслідок обстрілу на Полтавщині також були збої, але ввечері вже рух повернувся до стандартного графіка. На цьому тижні прозвучали коментарі від секретаря Р Н Б О Рустема Умерова. Він заявив, що Росія готує нову хвилю ударів. В інтерв'ю Сі Ен Ен він наголосив, Україні терміново потрібні додаткові системи протиповітряної оборони. За словами Умерова, Москва посилила атаки, комбінуючи ракети та дрони камікадзе, і може довести кількість повітряних цілей до тисячі на день. Це свідчить про те, що Кремль не планує закінчувати протистояння. Водночас він підкреслив, стратегічних цілей Росія так і не досягла. Українські військові зупинили ворога під Сумами, а також стримали його маневри в районі Запоріжжя та Покровська. Загалом вдалося повернути половину територій, захоплених під час вторгнення двадцять другого року. Умеров подякував партнерам за військову допомогу та її фінансування. Він відзначив і новий механізм альянсу, програму П'юРЛ, яка дозволяє напряму фінансувати озброєння для України. Водночас він наголосив, Києву потрібні не лише дрони та системи РЕБ, але й більше фінансових ресурсів. Адже попри розвиток власних військових технологій, їхні можливості значно випереджають доступне фінансування. Отож Україна отримує контроль над ключовими районами, але масштаби російських атак і потреба у додаткових ресурсах свідчать, що фронт буде залишатись зоною високої напруги в найближчі місяці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!